Так, будемо збирати диференціала. Поприходили запчасті, заказували. Ой, що це воно за фірма в інтернеті, якийсь Агромото. Коротше, шестерня 1300. І сателіти шайби регулювати по 46 гривень. Ось до ця шестерня прийшла. Так собі, будемо бачити, поставимо, що вона за одна. Ну, зрівняти цю шестерню і цю шестерню. Ну, тут виробітки, можна сказати, незаметно, що на ті, що на. Але повибивало зуби. Три зуби вибило. А вибило, бо на диференціалі заклинили пальчики. Один взагалі випав, другий заклинив і побив. Нам трошки ділов наробив, але нічого, складемо. Складати сателіти поставили ті, що були. Вони тут, дивлюся на них, ще не гострі, виробітки так, такої крепко немає. Пальчики сателітів не став купляти. Був у мене ось до вал довгий. Це я обрізав з москвича з коробки на 16 він. То я його вирізав ось до болгаркою потаї. Вставив туди, сюди вже поставив закльопки на 6 довгі, де сегменти клепати. І заказав сюди, ось до головне його відрегулювати шайби. Он того чуть-чуть малесенький є зазор, ну то так треба. Получається, шайби заказував ось до такого. Я їх раз заказував, але бачу, вони не стираються, ходять. Їздять. То одну стару ставив, бо дві нових не влазить, то одна стара, одна нова стає. Це перша регулювання на диференціалі буде. Ось до між пальчиками тут виходить. Отрегулюється сама перша регулювання. Все, що вони крутилися собі спокійно. Шату не було. Отрегулювали. Тепер слідуюча регулювання. Це виходить ось до. Получається бокові ці шестерні. Вставляємо, і ви дивіться, який ось до подшипників тут. Получається зазор. Ось до. То регулюємо їх шайбами. Є в мене така шайба. Шайба, шайба. Ось до. Одну тоненьку і одну грубшу. Ну, я вже подшипника прижимав, щоб воно тут не було такого, не бігав він туди-сюди. Отрегулювали, вже воно тут буде. Подшипника поставимо, та й буде добре. Так само і з цієї сторони, якщо взяти.
Вставляємо. Так само і з цієї сторони. Тоже шайба була така груба одна. Поставили подшипника, щоб воно не закушувало ніде і шату цього не було. Це регулювання диференціала на сателітах раз і на цих шестернях два. І тоді вже подшипниками будемо підводити планетарку. Кстати, подшипники брав. Райдер 7306. Дорогі трохи. 300 з лишнім гривень. Але кажуть, що будуть ходити. Чи їздити, чи ходити, не знаю. Ну, поставимо. Бо мій один розсипався, один ще був цілий. Це сюди вони на бік цей стають. Трохи побило в нас планетарку. Ось до одного зуба. Але він ще до половини є. Ну, він так їздив вже давненько, це я колись мене висипав подшипник на хвостовикові. Ще років два назад. Але воно їздило, не вив він нічого собі, поки мись не розсипався. Зараз купити цю пару, виходить 4 тисячі, не менше. То ще поїздимо на ці. Вже якщо стане крепше там щось тріщати, то тоді мусимо міняти. Але поки мись по грошах немає такої суми, щоб його все замінити. І ще одне. Ось дивлюсь на цю шестерню на праве колесо. Ви подивіться, воно, ну, є чуть виробітки в неї, ще не гострий зуб. А з цієї сторони, бачите, які гострі зуби виходить. Виробітка більша. А більша, я думаю, мабуть, через те, що я з плугом трошки горав ним. Це вже ось до другий рік не буду горати. А то раніше горав, всі городи в себе почти вигорував. Та й це колесо постійно воно буксувало, бо блокировки нема. Через що, мабуть, воно і витерло їх. Ну, шестерні за 12 років, це ще його і сателіти, і ці шестерні, це всі його, це тільки одну цю на 53 зуба замінимо, бо побила. І то, що зуби не там одно вибили, наварив би та й далі, а так три, то це вже наварувати не можна. Їх. Він був тут раз вже наварений, ось бачите, він був наварений, його вибило. Але нічого. Взяли нову, то поставимо. Так, що по поводу цього, може, поняли, як його регулювати сателіти, ось до шайбами регулюються, щоб шату не було. Потім підганяються ці бокові. Ну, підганяються не на тракторі, а тут цими шайбами, виходить, ми його підгонимо шайбами подшипники, щоб воно тільки не закушувало. Малесеньке туди-сюди, щоб чуть чувствувався шат. Бо якщо буде дуже плотно, то він буде їхати, повернути буде його тяжко.
Що з цієї сторони, що з цієї. Це регулювання сателітів. Раз. Цих бокових шестернів, де до сателітів. З цієї сторони, з цієї регулюємо, а далі регулювання побачите на тракторі, вже як планетарка буду підводити. І ставимо, покажу, як я її збираю все на трактор, бо виходить, трактор я коліс не знімаю. Бокова шестерня та стоїть. Цю поставлю. Так, вал отбора у нас ще крутив, зуби хороші, що на ті бокові хороші зуби. Хвостовик теж ще непоганий буде їздити. Але колись раніше була ось до проблема, вискочило. Ось до, я включаю вал отбора, то вискочив цей пальчик був. Воно він ось до. Це він вискочив, його. Ой, як його виймати? Може, комусь буде хтось його робити, то тут валів, щоб його замінити, нічого не треба виймати. Бо є такі, що виймають вали, просто розшплінтовуєш як цього пальчика і заставити виняти. Тут виходить ось цей рычажок з втулкою. Його молотком садиш туди далі, воно на втулці, воно йде. І спокійно виймаєш і замінюєш цього пальчика. Бо є, що розбирають вали, виймають, чим це його заставити. Не треба тут нічого виймати. Щоб цього пальчика поміняти, де включається, просто-напросто треба стукнути, подати, розкрутити. З цієї сторони тут буде вид, з цієї сторони, ось де рычаг включається. У нас пластину викрутити, там є така пластинка з пружинкою, і просто подати з цієї сторони середини туди його внутрь. Воно подасться з втулкою і легко замінюється пальчик, а потім назад посадити його та й все. Може, кому буде цікаво, хто буде міняти, то щоб знав, як його замінювати, бо він часто цей пальчик одломується і вал отбора не працює. І одна проблема, ось до, я не знаю, на що цього вала сюди вивели так далеко. Що не цей вал, то планетарку можна було б не відкручувати, щоб виймати диференціала. А так і треба відкручувати, бо цей вал мішає. І болгаркою тяжко залізти сюди, треба пів трактора розібрати, щоб його поміняти. Ну, може, колись буду розбирати, то я його одріжу. Бо не знаю, на що його тако довго сюди, може, якась друга модифікація була. Що тут ще? Нічого. А, обрізало в мене тут пару раз кардан злітав, то шпонку на вал отбора обрізало. То я думаю, що як шпонку обрізає, то лучше, як щось іде шестерні зуби повибиває. А так вроді нічого.
Робить, зуби цілі, все добре, вал отбора крутить. Будемо далі ставити, збирати, включимось. Відкрили ще кришки. Шестерні подивилися, почіпники всі на місці. Шестерні все одно, що нові стоять. Тільки одна на першу передачу підношена. Установили в мост вже цю шестерню бокову. Помили, почистили. Так, будемо встановляти вала. Диференціала вставляємо так, з планетаркою, тільки планетарка відкручена. З тею боковою шестернею на сателіт, з цією, тільки без цієї крайньої, а крайню будемо заводити з цієї сторони. Отак вона і без почіпників. Бо так її тяжко трохи вставити. Все, зараз ставимо цю бокову шестерню, заводимо через бік сюдою. Ставимо почіпники, прикручуємо планетарку і будемо регулювати. Зібрали ми планетарку з хвостовиком. Все поставили, поставили вже з цієї сторони кришку. Там одне кольцо регулювачне, а з цієї сторони будемо ставити три, як стояло. Зараз зажмемо, побачимо, який буде зазор. Так, зазор хвостовика великий. Треба, значить, забрати звідси одне кольцо, підкинути сюди, подати планетарку чуть далі. Бо шатаю, я зазор регулюю завжди отак. Шатнув, дуже крепко великий люфт. Треба убирати. Забрали ми звідси регулювачну шайбу. І виходить, зараз з цієї сторони у нас стоїть 4. І підвели планетарку ближче до хвостовика. На мою думку, зазор чуть-чуть так є. Буде їздити. Все, шплінтуємо планетарку, заливаємо, закриваємо кришки і будемо пробувати. Все зібрано. Зібрали ми цього апарата. Виїжджаємо, пробуємо, що воно буде. Передаємо телефона оператору.
То він ще їде. Розворот. Я вже хоч повертає. Не можна виключити задню. Третя. Давай гроші. Керосинку нову покупати. Акумулятора треба, диви, не заводить. Все. Ти що робити?
Ну, але їде.
А де він дінеться?
Все, добре.